Псалом 17. Господи, вислухай мою правду, почуй моє благання, прислухайся до моєї молитви з уст неоманливих. Хай вийде від Тебе вирок для мене, і Твої очі нехай побачать мою правоту. Ти випробував моє серце, навістив уночі. Ти перевірив мене і не знайшов нічого злого. Я вирішив, що зло не виходитиме з моїх уст. А в людських справах, керуючись словами твоїх уст, я оберігав себе від дороги гнобителя. Зміцни мої кроки на твоїх стежках, аби мої ноги не спотикались. Я кличу до тебе, знаючи, що ти, Боже, мене вислухаєш. Прихили до мене своє вухо і почуй мої слова. Прояви свою дивовижну милість, ти, котрий рятуєш усіх, котрі шукають притулку у твоїй правиці від ворогів твоїх. Охороняй мене, як зіницю ока. Сховай мене у тіні своїх крил від нечестивих, що завдають мені страждань, від ворогів, які мене оточили. Їхні серця заплели жиром, а уста їхні говорять пихато. Тепер звідусіль вони оточили мене, стежать за кожним моїм кроком, аби повалити на землю. Кожен з них подібний до лева, що чатує за здобиччю, або до левеняти, що сидить в укритті. Встань, Господи, виступи проти нечестивого і повали його своїм мечем, врятуй мене від нього. Рукою своєю, Господи, врятуй від людей цього світу, від людей, доля яких у дочасному житті. Своїми скарбами Ти наповнив їхнє черево. Вони задоволені дітьми, а ті рештки залишають своїм дітям. Але я у своїй праведності побачу Твоє обличчя і, пробудившись, насичуся Твоєю подобою.